Голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець на сесії Рівнеради звернувся до депутатів та міського голови, аби перелік об'єктів, які відносяться до благоустрою у місті, затверджували на сесії. Таке рішення напередодні підтримало 8 депутатів Рівнеради та підготували проект рішення. Однак у переліку його не було. Крім того, на попередній сесії Володимир Хомко таки пообіцяв заслухати його на сесії.
Цей проект рішення, який підготували депутати і внесли, він навіть не з'явився на сайті. Тому є до вас, в принципі, пропозиція і навіть більше запитання. Чи все-таки ви дотримаєтесь свого слова і чи внесете ви цей проект рішення?
Цього робити не потрібно, переконаний міський голова. За його словами, він особисто обійшов усі двори і склав список робіт по першочерговості, незалежно від того, на окрузі якого мажоритарного депутата він знаходиться. А ще переконує, це завадить швидкому реагуванню.
Років 4 тому назад, як у нас напроти міськвиконкома тріщав будинок, пам'ятаєте? І я вийшов вечором, люди вибігли з чемоданами, тріщать. Я тут же прийняв рішення, зняв гроші і почав робити ремонти. Це оперативна діяльність виконавчої служби. Тому я вам обіцяю, що ви будете знати все абсолютно. Цей список я оприлюднюю, не ховаю, він буде на моєму сайті і ознайомлю депутатів, але я хочу мати можливість оперативно в нього втручатись. І рахую, що це правильно для користі для міста.
Після цього розпочалась словесна перепалка, і замість того, щоб вислухати пропозиції по суті питання, депутати перейшли на особистості.
Ми запропонували одну річ, щоб 63 мільйони не ділив Володимир Євгенович своєю рукою, а щоб цей перелік затвердили депутати. Все. Ці нападки, які зараз були на мене, в тому числі з депутатського корпусу, це всього-навсього говорить про те, що ми правильно робимо. Тому що нападають ті, хто вже роками грабують це місто. І якщо сьогодні їм урветься, очевидно, це для них буде погано. Саме тому вони намагаються втопити мене, втопити громадський контроль. Але ми все рівно будемо стояти на сторожі людських грошей, тому що це наше місто. А ці всі люди насправді тимчасові.
Катерина Мункач, Володимир Захаров. Новини Рівного.